Чергова масована кривава атака проти мирних міст, проти енергосистеми, проти взагалі всього живого. Є жертви, в тому числі діти, а також десятки поранених. До яких наслідків призвела російська нічна атака і чому Путін б'є під час зустрічі Трампа і Сі? Чи дійсно лідер Китаю, як стверджує Трамп, пообіцяв президенту США врегулювати війну в Україні? Розбираємось в цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, друзі. Ну а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Цієї ночі взагалі російські терористи застосували абсолютно все, що тільки мали: і ударні дрони камікадзе, і крилаті ракети «Калібр», і балістичні ракети, ракети Х сто один, запущені зі своїх стратегічних сраних бомбардувальників. Це була комбінована масована атака, яка торкнулася майже всіх. Моніторингові канали фіксували вибухи на Дніпропетровщині, на Київщині, на Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжчині, Вінниччині, Черкащині, друзі, на Сумщині, на Івано-Франківщині, на Хмельниччині. Просто небувалий масштаб. Давайте пройдемося по регіонах і побачимо, якою була ця пекельна ніч. Це, до речі, кадри з Запоріжжя, тому що на Запоріжчині взагалі Запоріжчині дісталося найбільше. Найбільше. Запоріжжя отримало, мабуть, один із найпотужніших ударів. Подивіться ще і на ці кадри, будь ласка. Так от, за словами голови ОВА Івана Федорова, по місту влучили щонайменше двадцять дронів і вісім ракет. Один із ударів прийшовся на гуртожиток. Ось кадри саме звідти. Зруйновано кілька поверхів. Є займання у житловій забудові. Станом, ну, принаймні на момент запису, відомо про сімнадцять постраждалих. Серед них шестеро дітей віком від трьох до шести років. На жаль, є також і загиблі, двоє людей. І, як ви розумієте, це не військові об'єкти, це справжній терор, але російським покидькам абсолютно пофіг. Вони б'ють по всім цивільним об'єктам і вбивають наших мирних мешканців. Треба сказати, друзі, що Дніпро також під ударом. Ворог атакував місто ракетою, цілячись у підприємство. Ця світлина саме звідти. На щастя, тут обійшлося без жертв, а от Покровській і Миколаївській громадах Синельниківського району били дронами. Виникли пожежі, пошкоджені будинки. Нікопольський район, до речі, також обстрілювали артилерію і еф пі ві дронами. В Хмельницькій області вибухи лунали через роботу нашої П П О. Глава ОВА Тюрін повідомив про збиття ворожих цілей. Інформації про руйнування чи постраждалих на цей час, дякувати Богу, немає. На Черкащині, далі світлина саме звідти. І от на Черкащині, друзі, треба сказати, що сили П П О знищили російську ракету і дванадцять дронів. Але тут є наслідки. У Звенигородському районі уламки пошкодили лінії електропередач, вікна, дахи щонайменше в чотирьох будинках, спалахнули пожежі у фермерському господарстві. Вже зранку область, як і вся країна, перейшла на графіки аварійних відключень. Один із найважчих ударів по інфраструктурі саме Вінницької області. Подивіться, будь ласка, на ці кадри.
Бач, там просто вікна нема. От оце де світ типа горить.
Вікон вообще.
Свіжі кадри саме звідти. Треба сказати, що місто Ладижин залишилося без тепла і води. Комунальники намагаються запустити альтернативні системи. Вони зараз організовують фактично підвезення води. Дитячі садочки не працюють і найстрашніше, є постраждалі серед цивільного населення. Це, зокрема, чотири дорослих. На превеликий жаль, як от буквально щойно стало відомо, мені прийшло повідомлення, на момент запису повідомляється про те, що внаслідок атаки важкого поранення зазнала маленька дівчинка семи років. Вона перебувала в лікарні і, на превеликий жаль, просто зараз надійшло повідомлення, що вона померла у лікарні. Тому я хотів би висловити слова співчуття і жалю родині загиблої маленької дівчинки. Просто варвари, просто терористи, просто вбивці, які нищать українців. На Прикарпатті, друзі, також лунали вибухи, і Росія вдарила по об'єкту критичної інфраструктури. На щастя, інформації про постраждалих немає, є лише там незначні пошкодження двох домогосподарств, і це також завдяки роботі П П О. В Сумах, насправді, далі про Суми будемо говорити, там ситуація трагічна, тому що ворог вдарив дроном по звичайній автозаправній станції в Зарічному районі. Давайте я вам покажу цей момент прильоту шахеда, а потім ми з вами повернемось. Ще раз. Тут треба сказати, друзі, що є постраждалі, це четверо людей, кадри, які опублікували місцеві пабліки, просто шокують. Це була просто цілеспрямована атака на цивільний об'єкт в час, коли там були люди. Це вже відео від ДСНСників, рятувальники прибули на місце події. І погляньте, будь ласка, що взагалі там залишилося після цього удару. Через масовану атаку на енергосистему у всіх регіонах були одразу запроваджені графіки аварійних, не графіки, вірніше, а просто аварійні відключення електрики. Треба сказати, що Укренерго запровадив погодинні графіки одразу. ДТЕК повідомив про атаки на свої теплоелектростанції. І це вже, до речі, третій масований удар за жовтень. Міністерка енергетики Світлана Гринчук закликала до економії. Рятувальники і енергетики вже працюють над, над усуненням наслідків. До речі, через знеструмлення на Миколаївщині Укрзалізниця повідомила про затримки потягів. І е, треба сказати, що згодом графіки були скасовані, е, графіки погодинних відключень до вечора. Тому чекаємо ввечері на оновлення цих графіків і побачимо насправді, що буде в зв'язку з тим, що нам повідомлять, і буде зрозуміло взагалі, в якому стані зараз перебуває енергосистема. Але і без цього ми розуміємо, що насправді жахіття, яке робиться, тому що росіяни цілеспрямовано б'ють саме по енергетиці і виносять нашу енергетику. І видання Більд, ви знаєте, написало про те, що ця зима буде катастрофічною для України.
А, тому ось якось так, друзі. Тепер най, ну, тепер друга частина цього випуску, яка пов'язана саме з геополітикою, тому що все це, друзі, відбувається на тлі, ось ця пекельна атака Путіна відбувається на тлі важливих міжнародних подій. Зустрічається Трамп і очільник Китаю, і однією з тем для переговорів є врегулювання війни в Україні. І ось ця нічна атака – це і є відповідь Путіна насправді. Кривава відповідь, гучна, недвозначна. Він не хоче ніяких переговорів, він не хоче ніякого миру на чужих умовах. Він демонструє, що його єдиний інструмент – це терор. І що він готовий бити по всьому, щоб показати свою силу. І зверніть увагу, що Дональд Трамп перед зустрічю з Сі сказав про те, що вони будуть обговорювати Україну, і вони дійсно обговорили питання завершення війни. Після зустрічі Трамп заявив, що вони довго і змістовно обговорювали україно-російську війну, і що очільник Китаю, цитую, увага далі, збирається допомогти у врегулюванні. Багато хто розцінив таку заяву як готовність Китаю вплинути на Путіна щодо завершення війни. Щоправда, Сі поки що, принаймні на момент запису, не зробив жодної заяви, яка би підтвердила слова Трампа. Утім, треба розуміти, що це Китай, там абсолютно інше бачення політики. Є думка, що Китай загалом може бути дійсно зацікавлений в завершенні війни в Україні на будь-яких умовах, окрім, звичайно ж, ну, як ви розумієте, самі розгрому і поразки Росії, вони це самі повідомили, ну, тому що в останньому випадку політика Москви, швидше за все, буде визначатися повністю Заходом, чого, звичайно ж, Китаю абсолютно не треба. Оскільки зупинка війни по лінії фронту, як цього хочуть в Києві і Вашингтоні, розгромом Російської Федерації не є, а стане формальною її військовою перемогою, формальною, підкреслю, ну, в розумінні Китаю, звичайно ж, фіксація і Москви, фіксація окупації частини території України, на, то такий варіант Пекін також може влаштовувати. Ось що потрібно розуміти, навіть з такої цинічної точки зору. Але зверніть увагу, Путін зухвало обстрілює Україну якраз в ті хвилини, коли Трамп зустрічається з Сі, і вони цю атаку не засуджують, на жаль. Це меседж Путіна, що Росія буде продовжувати війну. Він, Путін показує Трампу, що він не готовий зупинятися на інших умовах, тільки на своїх. А Сі показує, що Росія спроможна далі воювати, що у них, мовляв, запас є. Ми дійсно багато чого не знаємо, про що говорили лідери, тому що оцінки різні. бі бі сі пише, що це був провал для Сполучених Штатів, інша преса пише, що не все так погано і не все так однозначно. Насправді, я не розраховував би на швидке завершення бойових дій, друзі, до того ж, враховуючи іншу популярну в українській медіа думку, що, ну, Китаю завершення війни може бути невигідним, тому треба почекати на сигнали з китайської сторони, щоб було взагалі зрозуміло, як насправді Сі може допомогти в завершенні цієї війни, якщо це просто не чергові пустопорожні заяви Дональда Трампа.
Ем, поки що ж ми спостерігаємо лише насправді ядерну ескалацію, тому що Трамп, ви знаєте, заявив про те, що США готуються провести ядерні випробування. І насправді я вам хочу сказати, що це прецедент, тому що ніхто такі випробування не проводив з дев'яносто шостого року. А це вже відповідь, до речі, Трампа на Буревестник, на Посейдон, на Сармат Путіна, яким він хизується в останній час. Тому замість перемир'я в Україні взагалі, можливо, ми можемо отримати там ядерну ескалацію великих держав вже в найближчий час. Але побачимо, хто кого візьме і чия візьме, так би мовити. Але те, що, ну, принаймні зараз на швидке завершення війни не варто розраховувати, це точно. Але позитивний сигнал у тому, що сказав Трамп, Сі пообіцяв допомогти. Як? Це вже інше питання, тому чекаємо насправді, чекаємо сигналів від е, Китаю. Поки Росія влаштовує терор у тилу, наші захисники тримають фронт, вони красунчики, ні про яке там оточення не йдеться, про що Путін розповідає на Куп'янському, Покровському напрямках. І поруч з нашими захисниками просто неймовірні люди. Це наші медики, друзі, тому що британське видання The Guardian опублікувало крутий репортаж з польового шпиталю фонду Ріната Ахметова «Сталевий фронт» на Донеччині. Цей шпиталь розташований під землею, буквально під землею, щоб ви розуміли, друзі. Цей стабілізаційний пункт, другий подібний на фронті. Він дозволяє медикам надавати допомогу пораненим військовим двадцять чотири години на добу в умовах відносної безпеки. Під землею розташована повноцінна операційна з кардіомоніторами, з апаратами Ш В Л, склади з медикаментами, кімната персоналу. Значить, головна перевага такої конструкції – це захист від постійних російських обстрілів. Конструкція, що складається з чотирьох сталевих бункерів, вона здатна витримати прямі влучання сто п'ятдесят двох міліметрових снарядів. Це критично важливо, тому що, за даними правозахисних організацій, на секундочку, з дві тисячі двадцять другого року внаслідок атак на медичну інфраструктуру загинув двісті шістдесят один медичний працівник. Щодня стабілізаційний пункт приймає тридцять-сорок пацієнтів. Уявіть на хвилинку. Характер поранень змінився порівняно там з початком повномасштабного вторгнення, все зрозуміло. дев'яносто відсотків наших випадків пов'язано з атаками еф пі ві дронів. Кульові поранення трапляються рідко. Це нова епоха, війна дронів, каже один з хірургів в цьому репортажі. Військові, які потрапляють до шпиталю, до речі, також підтверджують цю статистику. Проект ось цих підземних шпиталів розроблено і фінансується компанією Метінвест, яка планує звести загалом двадцять таких об'єктів. Уявіть на секундочку. До речі, голова Ради національної безпеки України Рустем Умєров назвав їх надзвичайно важливим для порятунку життів наших військових. Сталевий фронт, друзі, це мілітарна ініціатива бізнесів ес сі ем Ріната Ахметова, зокрема компанії Метінвест. Вона спрямована на системну допомогу силам оборони України. Основний фокус цієї ініціативи, звідси і назва, власне, виготовлення і постачання виробів зі сталі від десятків тисяч бронежилетів і мобільних укриттів до спеціальних захисних конструкцій, як от, наприклад, підземний, підземні шпиталі, так і командні пункти. І окрім цього, Сталевий фронт забезпечує військових технікою, дронами, автомобілями, іншими необхідними обладнаннями. Просто красунчики. Тому, друзі, що ми маємо в сухому залишку? Значить, масовану атаку по цивільній інфраструктурі російських виродків, по нашим мирним містам. На жаль, є загиблі, на жаль, є поранені, серед них діти, нові пошкодження енергосистеми, яка і так, ну, як ви знаєте, ледь дихає. Ну, не можна так сказати, ледь дихає, роблять все можливе наші рятувальники, інженери, роблять все можливе наші медики, роблять, звичайно, все можливе працівники енергетичної сфери для того, аби якомога швидше поладити енергосистему. І ви бачите, так, обстріляли, а у нас там за декілька годин вже є світло. І це чіткий сигнал від Кремля, що вони не збираються зупинятися, просто не збираються. Тому побачимо насправді, що буде відбуватися в найближчі дні. І ми чекаємо сигнали від Китаю, тому що я пояснив, наскільки і чому це важливо. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до зустрічі.